Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить там, де ви є, на всякому місці. Чому на землі происходять такі колапси? І тому що все створено Богом. І все, що створив Бог, воно виконує своє предназначення, да? Крім людини, тому що людина, вона теж створена Богом, але вона не виконує своє предназначення, вона не знає волі Божої, не поклоняється Богу, а поклоняється різним таким е, ідолам, вот, різним там духовним тварям, всяким бісам, но тільки не єдиному Богу Творцю. І знаєте, все е, виконує своє предназначення. От е, сонце, воно світить, воно створено Богом, і воно світить так, як положено, так, як от, і должно бути. Так же само земля, вона народжує плоди, дощик іде, е, зірки сяють, все виконує своє предназначення. Вот. І знаєте, е, хочу сказати те, що перший світ е, існував, і він був потоплений. Чому він був потоплений? Тому що от, е, є Єнох, він був пророком, він був другом Бога, він був, спілкувався з Богом напряму, кстати. І Бог йому показував е, і небесний світ, і той світ е, преісподній, е, там, де, там, де грішники, вони, коли вмирали, попадали туди. От. І Єнох, він це все бачив. І я хочу вам зачитати про Єноха, що пише Юда, апостол Юда. Вот. Перша глава з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш пишеться: «Про таких пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи, ось іде Господь зі своїми тьмами святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і відкрити, і викрити між ними безбожних у всіх вчинках, які накоїло їхнє безчестя, і в усіх жорстоких словах, що говорили на нього безбожні грішники. Це ті, що ремствують, нічим не задоволені і чинять за своїми похотями. Уста їхні промовляють чванливі слова. Вони Підлещуються ради користі. І чому був потоплений перший світ? Знаєте, ангели, вони теж, теж творіння Божі. І, знаєте, там теж були як, ангели, які були не согласні з Богом. Але Бог, він сказав, дав розпорядження, щоб вони хранили людей, охороняли людей. І вони побачили, що жінки землі, вони дуже-дуже гарні. І вони почали з ними совокуплятися. І жінки, вони зачинали, і ну, происходило зачаття, і вони народжили, народжували ісполинів. І ці ісполіни, вони були, вони виростали, циклопи, ісполіни, вони виростали дуже-дуже огромних розмірів. Е, вони були як гори, такі огромні люди. Е, ну, як уроди просто були. І тому е, вони все, що попадалося на їхньому путі, вони насилували, вони все время хотіли їсти, хотіли сексу. І от Єнох, він жив в цьому розвратному світі. Так же само зараз е, народ живе реально і не розуміє, що Бог нам дав Слово Божє кожній людині. Для того, щоб ми вивчали Слово Божє, для того, щоб ми знали би своє предназначення, волю Божю. Волю Божю. Воля Божя – це е, жити е, іменно по Біблії, так, як сказав Господь. Не так, як хочу я, не так, як моє мнення, а іменно Господь нас створив. І Він створив нас для себе. Не для того, щоб ми впускали в своє життя чертей, оцих духів. І, кстати, оці, коли потопився перший світ, коли Бог потопив, і оці духи оцих всяких демонів, ісполінів, вони осталися тут на землі. Духи. І от оці духи, вони зараз дійствують. І тому, е, чим закінчиться? Е, тим, що люди будуть ще більше і більше розвращатися, і земля, вона буде спалена. Все-все, що на землі, воно буде спалене. І Господь, Він в своєму слові, в Біблії, Він відкриває своїм ученикам. Так що я вас всіх запрошую вивчати Слово Божє, Приглашаю вас в живу церковь апостольську, церковь первенцев, яка держить стандарт біблійної церкви. Я вас всіх запрошую, пишіть мені в приватні сообщення, і я вам всім з радістю від, відповім. Всім вам мира Божого і Божої вам защиты, щоб реально Господь коснувся вашого сердечка. З миром вам Божим.